Киснева станція у інфекційному відділенні Шосткинської центральної районної лікарні запрацювала одна з перших в області. А візит керівника Сумської обласної військової адміністрації став відправною точкою у її роботі. Станція була придбана за кошти державного бюджету. Дмитро Живицький підкреслив, що здоров'я громадян було і буде, незважаючи на війну, одним із головних пріоритетів для влади всіх рівнів.
Тут інфекційне відділення, лікування інфекційних захворювань, лікування ковіду, воно практично неможливо без якісного кисню, без постійного доступу хворих до кисню. І такі станції, дякуючи і президентові України, і Міністерству охорони здоров'я, була надана цільова субвенція Сумською обласною державною адміністрацією. Ще до війни були закуплені кисневі станції на основні великі лікарні області, і Шосткинська лікарня отримала в числі найбільших, найпотужніших таких кисневих станцій.
Також, незважаючи на війну, матеріально-технічна база наших лікувальних закладів покращується. Начальник технічного відділу Шосткинської центральної районної лікарні Володимир Рогов проводить гостям екскурсію, розповідаючи, як працює станція, яка самостійно здатна виробляти кисень, який без перебільшення рятує життя пацієнтам відділення.
Стоит компрессор. Вот, компрессор вырабатывает, нагнетает кислород, то есть нагнетает воздух в емкость. Затем идет через осушитель, подогрев идет, а затем набирает емкости, две емкости, которые отделяют кислород от азота, и чистый кислород поступает в емкость две тонны объемом и потом идет на потребителя.
Головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин зазначив, що станція може виробляти до п'яти з половиною балонів кисню за годину, і згадав часи, коли потреба в кисні була надзвичайно великою.
Коли було саме багато ковіду, у нас в середньому при пікових навантаженнях, звісно, було більше, але в середньому йшло шістдесят балонів е- на добу. Тобто, якщо, не дай Бог, знову буде така ситуація з ковідом або з іншою дихальною інфекцією, ця киснева станція дозволить забезпечити киснем все це приміщення інфекційному відділенню, в якому знаходились знову ж піки навантаження до вісімдесяти хворих. В середньому п'ятдесят-шістдесят, а було і вісімдесят, коли саме більше, тому що в нас за весь час епідемії проліковано е, десь приблизно дві тисячі чотириста хворих на ковід. І більше половина з них потребувало кисневої підтримки.
Спочатку лікарня користувалася балонами, потім кріоциліндрами, тепер відділення має кисневу станцію, яка забезпечить повністю потребу хворих у кисні. Паралельно у відділенні відбувається заміна вікон.
Це <clears throat> приміщення постраждало, коли був прильот в Шостку. Всі вікна, які знаходились з того боку, повилітали практично. Ми їх е, частково поміняли за кошти місцевого бюджету, частково постеклили тим шклом, яке в нас було в резерві. А зараз прийшли Гуманітарні вікна металопластикові. Ми зараз плануємо поміняти всі вікна в цьому відділенні.
Так як приміщенню вже більше двадцяти років, то вікна міняються з усіх боків, щоб усім пацієнтам було однаково затишно.
Тут всього десь біля сімдесяти вікон, ми зараз міняємо п'ятдесят вікон і будуть поміняні, поміняні в нас всі вікна в цьому. Частина була раніше поміняна, частина літом, а зараз остаточно міняємо всі вікна в цьому будинку.
Інфекційне відділення лікує не лише мешканців Шосткинської громади. тридцять відсотків медичних послуг отримують жителі сусідніх громад.
Котельня є, отоплюється дровами. У нас, коли ще в місті не розпочався опалювальний сезон, ми вже хворих гріли. Коли в місті закінчується опалювальний сезон, ми ще не відключаємо цю котельню, бо хворі з пневмоніями, з пневмоніями потребують тепла. Тепер у нас ще кисень є свій. Єдине, що сюди треба ще потужний генератор, тому що у нас є два генератори тут, один на котельні, що якщо світло пропадає, щоб котли могли працювати, щоб насоси працювали. І один котел в інфекційному відділенні в підвалі стоїть, але він тільки на реанімаційні палати, на освітлення. А по великому рахунку ще би треба потужний генератор на кисневу станцію.
Дмитро Живицький на власні очі побачив, як працює станція, дізнався, що необхідно, щоб медичний заклад працював без перешкод навіть в умовах повного блекауту. І це ніяк не позначилось на наданні якісних медичних послуг.
чотириста двадцять літрів на хвилину видає дана киснева станція, їх таких самих потужних три в області, і от одна з них в Шостці. Плюс додатково ми якраз обговорювали з, із керівництвом міста, із керівництвом закладу, це облаштування тут великого потужного генератора, для того, щоб ця киснева станція могла працювати і, не дай Бог, буде блекаут, і там повне вимкнення електричної енергії, для того, щоб був безперервний процес надання якісної медичної допомоги.
Таким чином можна вважати, що для пацієнтів інфекційне відділення є своєрідним пунктом незламності, де є тепло, світло і якісні медичні послуги.